Вітаю, дівчата! Знімаю вам, нарешті прийшли мої лілії. А оце різнокольорове, те, що ви бачите, то від гризунів. Зараз покажу, як виглядає. О, ось так. Спробую. В одну лунку з цибульковими я вирішила не класти, а ось так просто навкруги поробила оці лунки і ось сюди позакладала. Може, хоч це якось врятує мої цибулинки. І показую, це яскрава клумба Lotus Queen. Так, ось така. Далі Lotus Breeze. Це всі махрові. Ось така. Попроростали вже всі. Не знаю, чи не зарано, але де їх зараз тримати. І Розелі Траліса. Фаліса. Ось така. Ну, вони не дуже великі. Зараз скажу по цінах. Lotus Breeze коштує, тут ціна зі знижкою 72,73 гривні. Далі Lotus Queen коштує 89 гривень. І Розелі Траліса коштує 118 гривень. Ось такі ціни. Це з яскравої клумби. Так, що вирішила ще, щоб, не дай Боже, вони не позамакали ще, бо, не знаю, або гризуни, або може, але, ну, не знаю. Так, ось що вирішила зробити. Ось такі маленькі камінчики, як дренаж. Ось так. Небагато, просто потрішки. І ось туди. Все, три лунки під лілії. І ось так дві навкруги, а ні, три. Три навкруги з цим ядом.
Так, приміряла, ніби достатньо цієї висоти. Ну і все, мабуть, з Богом. Буду закопувати. Ось тут дві. Це є і для вас, і для мене, щоб знати, де вони є. Чи паличкою якось помітити. Дві тут і одна ось тут. Назву навіть і не буду зараз писати по сортам, бо мені все одно, як воно буде розташовано. Просто тут всі лілії у мене разом. Так, ну з Богом. Тут вже ґрунт у мене змішаний, тут і торф трішки є, і пісочок трішки є. Щось там Добі розгавкався. Так. Ось тут ще. Так. І ось там. Ще з цього краю. Ось так. Ну, тут трішки кінчик буде, не знаю, чи його якось сховати, чи так вже залишити. Звісно, що воно перемерзне. Не знаю, як його правильніше зробити. Ну, час ще є. Якщо ви мені напишете, що щось треба зробити якось інакше, то в мене ще є час якось переробити. Тож, я чекаю на ваші коментарі. А на сьогодні в мене все. Пока-пока!